Швейцарія чи скрижальна Україна? Військо – гарант існування держави. А тепер поговоримо про військо в Україні і в Швейцарії. Підписуйтеся на мій канал під цим відео, ставте лайки під цим відео, а якщо не подобається, дизлайки. Пишіть коментарі до цього відео. Якщо на коментарі у вас немає бажання, ставте смайлики, яких у Ютубі як зірок на небі. Ну що ж, після цього відступу, дуже важливого для кожного блогера, продовжимо нашу бесіду. Тож на чому ми зупинилися? У дитинстві, в шкільні роки я не був сильнішим за інших, але мене ніколи ніхто не зачіпав. Бо у мене був сильний друг, в якого був старший брат, які завжди мене були готові захистити від будь-кого, хто хотів мене образити. Так і в світі. Якщо держава має сильних і надійних сусідів, які можуть її захистити від ворогів, вона може навіть і не мати своєї армії, а тільки поліцейські підрозділи. Але навіть в таких випадках краще мати сильну і надійну армію, яка може захистити народ і землю від будь-якого нападника, від будь-якого ворога, що хоче позбавити вашу державу незалежності, землю загарбати, а народ перетворити в своїх рабів. Тож навіть Швейцарія, яка розташована між високих гір, які служать їй природним бастіоном, має свою армію, своє військо. Як стверджують нам матеріали у Вікіпедії, Швейцарія – одна з небагатьох країн Європи, де досі існує загальна військова повинність. Професійні солдати, кадрові офіцери та унтер-офіцери становлять близько п'яти відсотків військовослужбовців армії Швейцарії, яка за експертними оцінками підтримує загальну численність на рівні двохсот тисяч військовослужбовців. Всі фізично придатні чоловіки Швейцарії віком з двадцяти до тридцяти чотирьох років призиваються на військову або альтернативну цивільну службу, яка триває від вісімнадцяти до двадцяти одного тижня, а потім проходять щорічну перепідготовку, яка триває три тижні до тих пір, поки не відслужать певну кількість днів. В середньому щорічні повернення до армії тривають сім років. При тому військовозобов'язані після служби зберігають зброю вдома. Головним обґрунтуванням такого порядку є потреба швидкої мобілізації у межах двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Жінки служать на добровільній основі. Після реформи тисяча дев'ятсот шістдесятих років армія Швейцарії складається із трьох складових: Ауссук або регулярна армія, де служать чоловіки віком до тридцяти чотирьох років, Ландвер, якому служать чоловіки віком тридцять чотири — сорок два роки, і Ландштурм, де служать чоловіки віком від сорока трьох до п'ятдесяти років.
На озброєнні швейцарської армії знаходиться двісті танків, двісті самохідно-артилерійських установок, сто сімдесят п'ять бойових, навчально-бойових та транспортних літаків і ще багато чого іншого. А тепер я ознайомлю вас про те, що каже Конституція Швейцарії про безпеку держави. Стаття п'ятдесят сьома. Безпека каже нам наступне. Конфедерація та кантони вживають заходів щодо забезпечення безпеки країни і захисту населення в межах їх відповідальних повноважень. Конфедерація та кантони координують зусилля в сфері внутрішньої безпеки. Стаття п'ятдесят восьма. Армія каже нам наступне. Швейцарія має армію. Армія вносить свій внесок в запобігання війни і в підтримці миру. Армія забезпечує захист країни та її населення. Приведення до готовності армії належить до компетенції Конфедерації. Стаття п'ятдесят дев'ята. Військова служба і альтернативна служба нам каже: кожен чоловік, що має швейцарське громадянство, зобов'язаний нести військову службу. Закон передбачає альтернативну службу, яка замінює військову службу. Швейцарки можуть служити в армії на добровільній основі. Кожен чоловік, що має швейцарське громадянство і не виконує своїх обов'язків з несення військової служби або альтернативної служби, піддається штрафу. Стаття шістдесята. Організація, формування та оснащення армії нам каже: законодавство у військовій галузі, а також організація формування та оснащення армії відноситься до ведення конфедерації, освіта кантональних формувань, призначення та просування по службі офіцерів цих формувань, а також постачання частиною обмундирування і спорядження відноситься до відання кантонів в межах встановлених федеральним законодавством. Конфедерація може перепідпорядковувати собі військові об'єкти кантонів за відповідну справедливу винагороду. Отож, можна сказати, вся Швейцарія – одна суцільна армія. У інет-мережі можна знайти багато цікавих матеріалів про Швейцарію і її армію. Дуже цікаво. Раджу не пошкодувати затрачене на цей час і почитати. Саме почитати, а не подивитися відео. Гарантую, не пошкодуєте. А тепер про армію чи пак військо в майбутній незалежній Україні, що буде жити за скрижалем. Вже в першому розділі скрижалю загальні засади життя первинної громади стверджується: захоплення влади або окупація території первинної громади іншими іноземними державами або іншими первинними громадами поза законом первинної громади. Винні в такому злочині підлягають вигнанню за межі первинної громади держави в цілому, з повною конфіскацією власністю, незалежно від того, де ця власність знаходиться. Захоплена територія шляхом агресії або насильницького переселення ніколи не може стати землею тих, хто її захопив.
А навіки є землею народу та його нащадків, що спокон віку проживав на цій землі. Загарбник землі має бути або вигнаний за її межі, або влитися в корінний народ, підкоритися асиміляції. Чітко розподілені поліцейські охоронні функції захистом території держави від агресії. Первинні громади делегують виконавчим органам територіальної громади охорону правопорядку на землі, на водах та у повітрі, захист власності первинних громад та приватної власності, що знаходиться на території первинних громад. Первинні громади делегують виконавчим органам держави військовий захист території та життя громадян від посягань на них від будь-якого ворога. сімнадцятий розділ Скрижалю стосується захисту незалежності і територіальної цілісності держави. Основою захисту незалежності і територіальної цілісності держави є захист незалежності і територіальної цілісності кожної окремої первинної громади, що входить в державу. Захист поділяється на мирний і військовий. Мирний захист – це щоденний захист кордонів держави, щоденний захист кордонів вищих громадських об'єднань, щоденний захист цілісності території кожної первинної громади, зокрема. Це забезпечення щоденної економічної безпеки кожної первинної громади і вищих громадських об'єднань, це захист інформаційної безпеки кожного громадянина держави і кожного мешканця держави, що має статус гостя, та захист інформаційної власності на території держави, це захист людини на території держави від посягань на її життя з боку як інших людей, так і її самої. Військовий захист – захист території держави та її громадян і мешканців статусом гостя, захист їх власності і власності первинних громад від посягань будь-якого ворога-агресора. Мирний захист здійснюють самі громадяни, посадові особи виконавчої судової влади, охоронні структури громадських об'єднань, служба охорони кордонів регіону і держави. Мирний захист проводиться мирним шляхом без застосування зброї смертельної дії. Військовий захист здійснюють воїни первинної громади, що є воїнами прикордонних військ та воїнами збройних стратегічних військ держави. Військовий захист здійснюється зброєю смертельної дії. Військовий захист може бути місцевим, локальним при захисті окремої ділянки території держави від наступу ворога та загальним при захисті всієї території держави від агресії ворога. Війська держави є військами захисту, а не окупації, тому вони не здійснюють окупацію території ворога, а наносять по військовим об'єктам, військово-промисловим об'єктам, військовим формуванням на його території удар смертельною зброєю, знищення підвищеного ефекту дії. На своїй території або поблизу неї застосування смертельної зброї, знищення підвищеного ефекту дії для ліквідації армії ворога заборонено.
На своїй території або поблизу неї застосовується звичайна зброя смертельної дії, або паралізуюча зброя, або екранізуюча зброя. Держава ніколи не застосовує зброю масового знищення хімічної, біологічної, радіаційної, геомагнітної, генетичної чи іншої дії, що може спричинити довготривале зараження території планети або знищення всього живого на ній. На території держави заборонено розміщення військових об'єктів і живої військової сили іноземних держав. На території держави не допускається проведення військових навчань за участі іноземних воїнів. На території держави заборонено створення охоронних структур, що знаходяться в приватній власності. Держава не бере участі в жодній міжнародній військовій організації. вісімнадцятий розділ Скрижалю – це розділ про воїнів первинної громади, які є одночасно воїнами держави. Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув двадцятип'ятирічного віку, пройшов спеціальний семирічний військовий вишкіл та погодився нести хрест відповідальності за можливе вбивство людини при захисті держави від ворога. Воїном первинної громади, воїном держави може стати громадянин держави, який досягнув вісімнадцятирічного віку і вчинив вбивство по неуважності або вбивство по, при захисті свого життя та життя інших громадян держави і засуджений за це судом на вигнання за межі держави. При його згоді стати воїном первинної громади вигнання за межі держави не виконується. Такий громадянин проходить спеціальний семирічний військовий вишкіл і по його закінченню стає воїном держави. Громадяни держави віком до чотирнадцяти років, що вчинили вбивство і не можуть по закону бути засудженими на вигнання за межі держави, направляються на переховання у спеціальні дитячі військові школи, а після досягнення ними вісімнадцятирічного віку проходять спеціальний семирічний військовий вишкіл, після чого стають воїнами держави. Особа без громадянства, що погодилася нести хрест відповідальності за можливе вбивство людини при захисті держави і бажає стати громадянином держави, проходить спеціальний семирічний військовий вишкіл, а після закінчення, ставши членом однієї з первинних громад, стає воїном держави. Воїн держави повинен бути душевно врівноваженим, не мати ніяких фізичних та душевних вад від народження, мати міцну будову тіла. Воїном держави не може бути особа з громадянством іншої країни. Воїном держави не може бути особа, що є визначним вченим або особа духовного сану. Воїн держави носить особливу мітку тавро на шкірі чола, жовтий сонячний диск з чотирма променями у вигляді хреста на фоні круглого щита діаметром три сантиметри темно-синього, коричневого або чорного кольорів. Воїни держави рівні один перед одним і не мають військових відзнак звань. Своїх командирів воїни держави вибирають самостійно, відкритим голосуванням терміном на один рік. Військові з'єднання поділяються на грона, вісім воїнів, де поводир гон, два грона є складовими круга, шість воїнів, де поводир куг, два круга є складовими жмені, тридцять два воїни, де поводир жен, дві жмені є складовими копи, шістдесят чотири воїни, де поводир коп, дві копи є складовими теліги, сто двадцять вісім воїнів, де поводир тел, дві теліги є складовими чумака, двісті п'ятдесят шість воїнів, де поводир чум, два чумака є складовими ковчега, п'ятсот дванадцять воїнів, де поводир коч, чотири ковчега складають земельну армію, чотири земельні армії складають армію регіону, чотири і більше армії регіону складають армію держави. Армії очолюються гетманами. Гетман армії держави є верховним гетманом, відповідальний за оборону держави і підзвітним воїнам держави та первинним громадам. Всі військові звання присвоюються тільки на період виконання обов'язків і не є довічними. Всі військові з'єднання розміщаються, дислокуються в первинних громадах і знаходяться на повному забезпеченні цими первинними громадами за рахунок коштів, що виділяються на утримання армії держави всіма первинними громадами держави. Воїни держави підкоряються законам первинної громади первинних громад по місцю своєї дислокації. Контроль за діяльністю і вишколом воїнів держави здійснюють посадові особи виконавчої влади, посадові особи контрольних служб первинних громад та вищих об'єднань громад. Воїни держави несуть чергування на технічних засобах первинного попередження агресії, утримують в бойовому стані всю військову техніку і зброю смертельної дії, проводять щоденні навчання по підтриманню свого бойового вишколу і освоюють нову техніку, створену вченими для захисту держави. Воїни держави позбавлені законодавчої ініціативи. Воїни держави не можуть обиратися посадовими особами виконавчої і судової влади. Воїни держави не можуть залучатися до інших робіт за винятком пошуково-рятувальних та робіт по ліквідації аварій і катастроф. Воїни держави не можуть залучатися до охоронно-поліцейських заходів всередині держави. Звання воїн держави є довічним. На цьому закінчимо порівняльну характеристику армії Швейцарії і армії майбутньої України, яка буде жити за скрижалем. Наступна наша розповідь буде про не менш цікавий аспект схожості в кантональній Швейцарії і в майбутній скрижальній Україні. А нижче під цим відео ви можете знайти Публікації відео каналу Андрій Стойгора «Так все це починалося», де ви зможете прочитати додаткові цікаві факти про воїнів первинної громади, воїнів держави в Україні, що буде жити за скрижалем. А тут посили на мої попередні публікації, канал Konfigura дев'яносто шість, де ви зможете прочитати додаткові цікаві факти про воїнів первинної громади, воїнів держави в Україні, що буде жити за скрижалем. Відео Божевілля і відео Богом покликані Скрижаль.